Всім привіт! Пропоную до вашої уваги виготовлення своїми руками фасадної плитки для облицювання заборів, фундаментів, тобто на ваш смак. Що для цього нам необхідно? Нам необхідно самі форми. Форми можуть бути як з А Б С пластику товщиною два міліметри, так і скловолокно. Перед тим, як ми розпочнемо заливати форми, нам їх треба спочатку підготовити. Підготовляємо їх дуже просто, змащуємо маслом із соляркою. Пропорція один до чотирьох. Після цього ми беремо той самий матеріал, як на бруківку. Три щебня, два піска, один цемент. Розпочинаємо, висипаємо спочатку в бетономішалку сам щебінь, додаємо відро води, додаємо одна частина цементу, одне відро цементу і в кінці додаємо два е, відра піску. Так, розпочинаємо процес самого виготовлення бетону. Так, як бачите, в нас проста звичайна е, бетономішалка, сто вісімдесят літрів об'єм. Зараз ми почнемо засипати вмістиме в саму бетономішалку і розпочинаємо процес замішування. Трохи буде пильно, але нічого страшного в цьому немає. Хтось, може, працює на вулиці, але зараз трошки холодновато, в приміщенні тепленько, то ми працюємо таким чином. Так, додали ми щебня, додали ми піска, е, цементу, зараз будемо додамо піску. Нагадуємо, як ви щебінь додаєте, дивіться, щоб щебінь був чистий і пісок теж був чистий, без залишків глини, домішок всяких, щоб все було чистеньке. Пісок та щебінь. За бажанням можна додати пластифікатору. І також за бажанням, якщо маєте фібру, додаєте пару пучків фібри на одну частину замісу. Це займе в нас небагато, буквально процес буде десять хвилин самого замішування, самого розчину для фасадної плитки. Фасадна плитка буває різної фактури, буває підірваний камінь, буває гладка плитка, тобто за бажанням. Засипаємо. Чекаємо перемішування. Перемішуємо дуже гарно, щоб весь цемент перемішався.
Лопасті в бетономішалці мають бути, бо дехто, як робить окатишний бетон, знімає лопасті, щоб були окатиші. В нашому випадку лопасті мають бути, бо розчин має перемішатися повністю. Дивіться уважно, щоб ви не зарядили розчин. Розчин має скочуватися по стінках, щоб не був рідким, щоб не був густим. Ось бачите, яка консистенція самого розчину. Так, розчин у нас приготувався. Форми вже в нас на вібростолі. Єдине, що залишається нам, це черпаком викинути бетон в форми. Так, беремо черпачок. Кому як зручно, хтось може мастерком скидати відро. І розносимо по самих формах. Ми, як правило, висипаємо один черпак, одна форма. Він розтікається під час вімкнення самого вібростола. І будемо бачити, якщо в нас в деяких формах не вистачає самого розчину, додаємо по пів черпачка. Коли додаємо, вмикаємо на хвилинку, хай воно його провібрує. Після цього, як ми провібрували його, форми знімаємо на поддон. Складаємо акуратно і повторюємо процес заливки в новій послідовності. Всім добра, всім удачі. Працюйте, старайтеся, нічого тут страшного немає. Всім пока.